Привіт-привіт! Сьогодні у нас особливий випуск, сьогодні випуск в моєї спальні, і сьогодні я поговорю з вами про те, наскільки важливі вечірні ритуали і чому саме вечірні ритуали визначають те, яким буде наш наступний день. Всі звикли говорити про ранкові ритуали, про те, що важливо прокидатися вранці, про те, що важливо пити воду, медитувати, робити певні дії вранці для того, щоб день був наповнений. Але мало хто говорить про те, що те, як ми засинаємо, як ми спимо, дуже сильно впливає на наш день. І якщо ми не виспимось, ніякі ранкові ритуали не піднімлять нашу енергію настільки, наскільки це можливо зі сном. Я підготувала для вас те, що допомагає мені піднімати мій рівень енергії за допомогою сну, і те, що я роблю кожного вечора для того, щоб завтра прокидатися щасливою. Зараз я почала трекати свій сон за допомогою браслета Whoop, і я побачила, що інколи я висипаюсь на 99%, інколи на 92%, інколи на 70%. І саме сон впливає на те, яким буде ваш відсоток відновлення. Якщо ви не висипаєтесь, якщо ви неправильно проводите свій вечір, що б ви не робили, ви вранці прокинетесь просто без енергії. І дуже важливо робити правильні дії, щоб прокидатися з енергією, щоб прокидатись наповненим і щоб відсоток відновлення ваш був на високому рівні. З чого взагалі я починаю свій вечір? Я починаю свій вечір з того, що я відкладаю телефон за годину до сну. Я стараюсь не сидіти в телефоні, не листати Інстаграм, не читати новини, не переписуватись з іншими людьми. Чому? Тому що коли я проводжу вечір в інформаційному шумі, то у мене появляється дуже багато думок, і я тоді не можу спокійно заснути. Якщо я проводжу вечір без телефону, я дуже швидко засипаю. Мені потрібно 2 хвилини лягти на подушку і сказати все, до побачення, і я моментально лягаю спати. Я побачила, наскільки це важливо, тому що я раніше також засинала разом з телефоном. Я сиділа постійно перевіряючи якісь задачі, що я ще не встигла зробити, що потрібно доробити, а що треба тому написати, а що тому. А зараз це просто зупиняю і говорю, що я подумаю про це завтра, а зараз у мене година для себе, для свого відновлення. Я можу почитати книги, я можу послухати музику, я можу зробити якісь свої вечірні ритуали, про які зараз розповім, але я не читаю новин, не листаю Інстаграм, не засоряю свій мозок зайвою інформацією. Що я роблю без телефону? Я починаю з того, що я аналізую день. Я відповідаю собі на 3 запитання. Перше – це що я зробила сьогодні, чим я пишаюсь. Дуже важливо помічати свої перемоги за день. Так ми відчуваємо таку вдячність і гордість за себе, і так ми дійсно бачимо, що день пройшов не просто так.
Друге питання – це те, що не вдалося і як я можу це змінити. Саме як я можу це змінити, це дуже важливо. Адже коли ми просто пишемо, що не вдалося зробити, ми починаємо обесцінювати, що щось може не вдається, щось важко і так далі. Але коли ми запитуємо себе, як можна це змінити, ми створюємо новий паттерн поведінки, який допоможе нам в майбутньому, який допоможе правильно нам налаштуватися, правильно діяти по-другому. Третє запитання, яке я задаю собі, це який висновок за сьогодні я можу зробити, який інсайт до мене прийшов. Я проживаю кожен день як маленьке життя, і кожного дня у нас точно є якийсь висновок, який ми можемо сформулювати для себе. Тут я запитую себе, що дійсно я або нового дізналась, або що таке нове усвідомила для себе. Потім інколи я повертаюся до цих висновків і зачитую, і розумію там, о, клас, це дійсно те, що потрібно. І знаєте, аналіз дня – це такий чесний діалог з собою, який ніхто не буде бачити, який я дійсно проговорюю, прописую разом з собою для того, щоб наступний день пройшов ще краще. І якщо навіть поступово день за днем аналізувати те, що було у вас, які дії ви робили, які дії були невдалі, що можна змінити, ви станете більш таким осознаним для того, щоб в майбутньому певні дії не повторювати і не повторювати своїх помилок. Після аналізу дня я зазвичай пишу щоденник вдячності. Я виписую вдячність за сьогоднішній день, за що я можу бути вдячна. Тут дійсно можуть бути маленькі, великі речі, але важливо це помічати і важливо це фіксувати, тому що вдячність, вона змінює наш внутрішній стан. І це може бути як великий список, це може бути маленький список, але дійсно декілька речей за сьогодні я точно відмічаю, щоб правильно налаштувати свій стан для того, щоб в правильному настрої також засинати. Вдячність я записую разом з аналізом дня, зазвичай я пишу в щоденнику, або я пишу собі в телеграм-каналі, який я створила для себе. Я можу туди написати голосове повідомлення, якщо мені лінь писати, або я можу записати відео сама для себе. Інколи я повертаюсь до цих записів, перечитую їх, і вони дають мені таке додаткове натхнення. Після аналізу дня я зазвичай йду в душ. Це дуже важливий ритуал, тому що дуже важливо лягати чистим. Ми тим самим змиваємо все, що було сьогодні, ми очищаємо себе і в чистому настрої, в чистій такій атмосфері йдемо до сну. Тому, якщо там, не знаю, ви любите ходити вранці в душ, ходіть і вранці, і ввечері, тому що важливо перед сном очистити себе від минулого дня. І для мене душ – це як така, не знаю, терапія, тому що я відчуваю, що я дійсно там змиваю все негативне з мене. Я відчуваю, наскільки йде очищення, коли ти стикаєшся з водою. Тому важливо дійсно лягати чистим в ліжко і важливо очищувати себе перед сном.
Уже коли я йду в ліжко, я пшикаю своє ліжко лавандовим спреєм для того, щоб я відчувала такий запах лаванди, для того, щоб все було більш таке спокійніше, і лаванда, вона дійсно заспокоює. Тут ви можете вибрати якийсь аромат для себе, зробити собі таку певну атмосферу. Можете якісь додати свічки, створити собі класну атмосферу в кімнаті, щоб ви дійсно таку фу, розслабились і просто покайфували разом з собою. І вже в ліжку я проговорюю, за що я сьогодні вдячна, що мені б хотілося зробити завтра. Я можу продумати там одну-дві ключові справи на завтра, які важливі для мене, щоб я їх не забула. І тим самим, знаєте, коли ти думаєш перед сном про якесь питання або про якусь справу, яку ти не знаєш, як вирішити, інколи мозок все рівно думає в сні, і він може дати тобі відповідь. Ти можеш прокинутись вранці і зрозуміти: о, точно, мені треба зробити ось це, ось це, ось це. Саме тому потрібно як давати такий саме міні-запит перед сном, але важливо, тут має бути такий не супер глобальний, не супер великий запит, тому що тоді мозок буде важко засинати. А просто дійсно сказати, що так, а завтра я маю зробити ось таку задачу. Я зараз не буду сильно думати, аналізувати, я просто фіксую, що я її маю зробити, а далі мозок він сам буде думати, просто ви вже не сидите в тих думках, відключаєтесь і думаєте про щось інше. Але так як наш мозок працює постійно, то він все рівно думає, аналізує і він дасть правильне рішення для вирішення ваших задач. Також додатковим ритуалом може бути чай перед сном. Я зазвичай не рекомендую прям супер багато чаю, тому що тоді ти прокидаєшся такий весь в набряках, але це добре, якщо ви випиваєте таку теплу воду перед сном, небагато, але так ви додаєте своєму організму воду, це також наповнює вас. Ще одним лайфхаком, який я не додала перед всім, що я проговорила, це те, що я йду рухатись. Якщо, наприклад, у мене був дуже насичений день, і я дуже багато працювала за комп'ютером, я дуже багато часу проводила на дзвінках, то я йду гуляти без телефону, можу просто включити якусь музику, але я не слухаю ніякі підкасти і щось інше. Я просто гуляю швидким темпом для того, щоб викинути всю енергію, яка набралась за цей день, щоб також очиститись перед сном ввечері і для того, щоб тіло воно як гармонізувало себе, тому що я там довгий тривалий час сиділа, мені треба дійсно порухатись для того, щоб краще спати. Я гуляю там хоча б півгодини, але це час, коли я приділяю собі, це час, коли я дивлюся на захід сонця, на те, наскільки гарна природа, на те, як люди всі класно проводять час ввечері. Я обожнюю гуляти і обожнюю гуляти ввечері і вранці. <laughs> Тому я рекомендую, якщо ви цього не робите, то виберіть хоча б один час на день, коли ви гуляєте для себе, для того, щоб просто насолодитися І не слухати нічого, аудіокнижки або там ще щось, про що треба думати. Просто насолодіться моментом і насолодіться тим, щоб вашому мозку не було додаткової інформації, щоб він міг так трошки звільнити себе від інформації, проаналізувати те, що ви і так отримали за день, і тоді він краще буде працювати і краще зможе відпочивати. Саме важливе, що ви маєте запам'ятати з цього відео, це те, що у вас має бути режим. Я кожного дня прокидаюся в один той самий час і лягаю майже в один той самий час. Я лягаю приблизно о 10 вечора і прокидаюся в 5:30-6 ранку. І це те, що дозволяє мені правильно висипатися. Я знаю людей, в яких дуже багато відсутній режим, і вони не можуть налаштувати себе. І я просто прошу і рекомендую просто тиждень заставити себе прокидатись вранці, тоді організм він сам захоче лягати. І дійсно там найкращий час, коли треба йти до сну, це там 10-11 вечора, і найкращий час, коли треба прокидатися, це 6-7 ранку. Тому, напевно, це те, що дійсно дозволяє мені бути на енергії, це те, що дозволяє мені тримати таку опору, коли навколо все рухається, що б не трапилось навколо, я все рівно йду спати в один той самий час і прокидаюсь в один той самий час. І це створює таку опору всередині. Спробуйте створити режим у себе, і це зможе покращити ваше життя. Тому що там декільком друзям, кому я рекомендувала це робити, хто тестував, кого я будила вранці, казала, так, давай прокидатися разом, у них дійсно змінилося життя, стало більше енергії, якщо вони почали жити в режимі. Це важко, але це можливо. І це те, що просто перевернеть ваше життя. Мої вечірні ритуали – це не контроль, це не розкіш, а це те, що я роблю для себе, те, що я роблю з любов'ю для себе. І я бачу, наскільки те, що я роблю, допомагає мені правильно висипатися. Це не про треба, це не про контроль, це про любов до себе, адже коли я правильно себе налаштовую на сон, коли я правильно проводжу вечір, це дозволяє мені краще відчувати себе, дозволяє мені піднімати мій рівень енергії, дозволяє мені прокидатися щасливою вранці, наповненою з енергією, а не прокидатися і думати: о Боже, я хочу просто спати. Коли ти лягаєш дійсно о 10, ти в 6 ранку прокидаєшся сам без будильника і думаєш: о, клас, треба вже йти гуляти і щось робити, тому що в тебе багато енергії. Мені цікаво, які вечірні ритуали робите ви, тому напишіть, будь ласка, в коментарях. І підписуйтесь на мій YouTube канал, буде ще багато відео про мій досвід, про мої практики, про те, що дійсно робить життя кращим. До зустрічі в наступних відео.